Друзі, а що є серед нас любителі дизельних універсалів? Якщо так, тоді зустрічайте Opel Insignia 2 літра дизель на повному приводі в самій максимальнішій комплектації. Поїхали!
Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer, Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer.
Спочатку ще подумав, що я сидів в якому-то Мерседесі S-класа, поки не побачив цей обалденний шильдик Opel. А в цілому в салоні просто щось неймовірне. Автомобіля присутня пам'ять сидінь, двохзонний клімат, два підігріва сидінь, круїз-контроль, мультикермо, електроручник, кожаний, обалденний, доглянутий салон та шестиступенева механіка. Зараз я вам покажу наглядно, що таке кузов універсал. Просто зверніть увагу, скільки місця. Також автомобіль у нас хазяйський, хазяїн полюбляв виїжджати на рибалочку, на охоту, на матрасі покупатися. Тому все наглядно видно, що на цій машині це все робити буде вам максимально зручно. Якщо ж ваше життя постійно вносить якісь корективи, то вам потрібна дійсно ця універсальна машина. Тому за цим повноприводним Опелем ви знаєте, куди звертатись, він буде вас чекати. Опять же ж, сіли, оглянули, проїхались, як завжди, ми вас покатаємо, розкажемо все, як є, і будете в цілому задоволені.